Всім доброго дня. Відповім на питання Дмитра Сисоєва про команду Ф К «Агромат» на наступний сезон. Нас покинули це Сергій Ярмоленко, Денис Штогрін, Ярослав Кутовий, Сергій Чебиряк та Володимир Кульматицький. Дуже прикро прощатися з гравцями, які вже довгий час захищали кольори Ф К «Агромат», але це є спортивне життя. Всім хлопцям бажаю успіхів у подальшій кар'єрі та життю. Натомість до нас повернулися це Ярослав Заворотній та Руслан Савенко, який у літній період спробував себе там в іншій команді. Були на це деякі обставини. А новачки команди це Єгор Ведута, Олексій Нагорний, голкіпер, Андрій Огністий, Андрій Цілик та молодий Олександр Корнієнко.
Ну, э, скажем так, э, то, что касается вообще клуба М С К, то за три года э, команда потеряла по подсчетам двадцать шесть двадцать семь человек. Этот год не стал исключением. Э, из команды ушли два вратаря, также ушел Бахман Фаталиев э, в экстралигу, также ушел Хахелев э, в команду «Сокол» <clears throat> из экстралиги. Итого, таким образом, очередные четыре игрока основного состава покинули клуб. То, что касается тех игроков, которые пришли, то единственное, что могу сказать, что вряд ли на этом стоит акцентировать внимание, поскольку все игроки, которые попол- пополнили клуб, это игроки чемпионата области.
Е, ну, в цілому у нас новий колектив, е, тому ми його, можна сказати, будуємо з нуля. Е, набрали гарних хлопців, е, молодих, перспективних. Е, в цілому у нас такий буде симбіоз е, молодих і деяких е, кваліфікованих гравців, котрі будуть там з першої команди спускатися, щоб е, набувати ігрової практики. М, Тому в цілому мікроклімат дуже добрий, всі працюють з бажанням. Е, Думаю, що буде цікаво.
Шановні вболівальники, декілька відповідей на питання від Дмитра Сисоєва з приводу початку нового сезону першої ліги чемпіонату України з футзалу. Значить, ну, в принципі, що стосується команди Десни, в нас пішло декілька виконавців з команди. Хтось прийшов, пішли в нас воротар Куліш Сергій, Агнистий Андрій, капітан команди, покинув нас, Ленко Олександр перейшов до іншого клубу. Сукаль, також з'явилися у нас нові виконавці, підсилили трошки, трошки ланку воротарів. Два воротаря з харківської команди прийшло. Давид Сидоренко прийшов, Рябоконь Віталій прийшов з ен ай ті, з команди, ну, минулого року Екстраліги. От, і ще підсилив нас Артем Аніськін, який в минулому сезоні грав за команду «Авалон». От, в принципі, всередині команди взагалом нічого не змінилося. Йдемо до певних цілей, ставимо певні задачі. Ну, як, як правило, це вихід в плей-офф, як мінімум, на, на майбутній сезон. Ну, а далі це вже як Бог дасть.
Щодо зміни ігрової моделі команди, скажу так, що в мене є вимоги, до яких новачки мають звикати та виконувати на тренуваннях, а головне – в іграх.
То, что касается нашей игровой модели, то она очень многогранна. Я считаю, что команда должна уметь играть в разные виды футзала, и в прессинг, и от обороны, и в полупрессинг, так называемый, ну, будем говорить так, переход от обороны к атаке. Поэтому я бы сказал, что мы работали буквально над всеми компонентами.
Стосовно моделі гри, то тут все просто. Ми зараз е, награємо е, і стараємося награвати ті схеми награвання, які притаманні першій команді, тому що ця команда створена для того, аби в майбутньому молоді гравці поповнювали ряди основної команди, тому закономірно, що ми будемо грати, стара, намагатися грати в той самий футбол, який грає перша команда.
Взагалом ігрова модель ніяк не буде змінюватися в нашій команді. Ми прививаємо агресивний футбол, футзал з елементами пресингу постійного. І, в принципі, ну, якби ми бачимо розвиток футзалу саме в такому руслі.
Цілі, які поставило керівництво на цей сезон, повністю зрозумілі та відповідають реаліям еф ка «Агромат». Скажу простіше, треба віддаватися у кожній грі на максимум та бути як умога вище у турнірній таблиці.
Нет, я думаю, что и то, и то. Конечно, нам нужны результаты здесь и сейчас, и формирование базы. А, Поэтому нельзя сказать, что мы делаем конкретный на чем-то акцент. У нас, э, в- я думаю, что в украинском футзале все знают результаты клуба МСК прошлого сезона, как команда выступала в экстралиге, в первой лиге и даже в чемпионате области, то а, в настоящий момент наша задача, а, скажем так, а, улучшить результаты команды.
Основне завдання у нас – це награвати нашу молодь. Це наш найближчий резерв, який ми готуємо, аби вони могли будувати, составляти конкуренцію для першої команди.
Ну, з приводу питання тут або зараз, або ж довгострокові перспективи росту команди, ми все-таки ставимо акцент на довгостроковий ріст футболістів, на молодих, саме молодих. Але в команді, да, є досвідчені футзалісти з досвідом, які допомагають в рості молодих. Вони підказують, навчають їх певним навичкам, які вони за все своє життя набули. Це, там, до прикладу, ви їх знаєте, це Сергій Чепорнюк, Дмитро Іванов, які в свій, свій час грали в збірній України. І таким чином вони допомагають в рості. І команда все-таки йде на такий довгостроковий ріст.
Сильні сторони еф ка «Агромат» – це, напевно, досвід виступів багатьох гравців у першій та екстралігах. Ну а працювати завжди є над чим. Вважаю, що в цьому році у нас дуже розумний колектив, який подолає усі складнощі.
В первую очередь, команда достаточно молода. А, Несмотря на молодость некоторых игроков, а, есть игроки, э, которые уже имеют опыт выступления в чемпионате страны, как в экстралиге, так и в первой. Я считаю, что это сильные стороны, и, безусловно, это нам поможет.
Я думаю, що відповідь на це питання пролунала вже наші, там, де були наші сильніші сторони, да, то саме і що буде найяскравішим нашим, це молодість і азарт. Це можливість для молодих хлопців проявити себе на високому рівні.
Що стосується сильних сторін нашої команди, то зараз наразі важко відзначити, тому що початок сезону, тільки пройшли збір, якісь зв'язки налаштовуються, якісь моменти в команді між, і між четвірками теж налаштовуються, четвірки між собою, хлопці взаємодіють окремо. Тому все буде бачити, все буде бачити, будемо, будемо бачити все попереду, в самому сезоні. Тоді буде зрозуміло, деякі у нас сторони слабкіші, де що сильніше, але все-таки намагаємося стояти на своєму, прививати агресивний, силовий футзал.
Найцікавіші новини для мене це, мабуть, що Енергія Львівська поза заявкою в Екстралізі. Друга така новина – це з'єднання Аврори та Скаяпу. Ну і третя – це, напевно, потрапляння двох наших перших команд в одну групу в Лізі чемпіонів. Не знаю, як так сталося жеребкування УЄФА, але це дуже цікаво. Подивимось.
Е, ну, найсумніша, напевно, і найнегативніша новина, да, це те, що не всі команди вийшли на старт екстраліги. Тому це, напевно, найцікавіша новина.
<laughs> Конечно, самая интересная новость, что э, некоторые игроки сначала не пришли в наш клуб и даже ушли, поскольку должен был выступать в чемпионате Украины в первой лиге Харьковский «Локомотив». Но затем что-то пошло не так, команда эта не заявилась, и к нам вернулась ряд игроков, и это для нас, в общем-то, хорошая новость.
Із новин в міжсезонні, в принципі, нічого цікавого і нового, не знаю, ми не побачили, не почули. Е, можу відзначити тільки єдине, це хлопців, які захищають нашу країну, дають нам змогу почати наступний сезон. Дякую їм.
Зараз трошки важче стало із ігровими залами у Києві, тому що, якщо хто не знає, то біля спортивного комплексу ка пе і був приліт, там повибивали вікна, потім в Джимакс арені взагалі зняли паркет та ігровий зал перетворили на тренажерний. Ми, зважаючи на це, домовилися із ігровим залом Драгоманова. Наразі перші два тури прийматимемо там.
М, Так що всіх будемо раді бачити на наших домашніх іграх.
Ну, это и все естественно. Сегодня, э, скажем так, команды первой лиги э, имеют э, определенное финансирование, но не всегда оно есть полноценным. Э, На сегодняшний день многие э, получают э, определенные зарплаты в клубе, они э, бюджетные, но э, их, э, ну, не, они невысоки, и, конечно, многим игрокам приходится где-то дополнительно зарабатывать, э, поэтому нам нужны вечерние тренировки, что не всегда получается. Не всегда в Харькове можно найти зал вечером.
Ну, з питання проблем внутрі внефутзальних, ну, що стосується там залів, переїздів, трансферів, проживання, там, я думаю, що в кожного клубу є свої певні мікропроблеми, а загалом, ну, я думаю, що вони вирішуються, але, ну, командам потрібно грати. І тому всі приходять до якогось знаменника, домовляються, да, вирішують ці питання. Але якось глобально, ну, виділяти якісь моменти, я думаю, що нема сенсу, тому що вони в кожної команди є і е, це нормально. Від цього нікуди не дінешся. Тому якось справляємось, намагаємося викручуватися. Да. Е, я думаю, що це таке загальне питання, на яке в кожній команді є свої певні відповіді. Да. Але, ну, намагаємося рости в усіх напрямках, не тільки в футзальних, але і в адміністративних, організаційних, да, щоб і трансляції були якіснішими, і коментарі були якіснішими, і умови були для хлопців теж гарні. Але, ну, все згодом і над, над, над цим, я думаю, повинен більше працювати там президент, да, а ми як е, тренери там, в команді і адміністративний корпус, вони це допоміжне, допоміжна ланка, можна так сказати.
Э, Я думаю, что на сегодняшний день э, мы бюджетная команда. В основном это бюджетное финансирование. Это э, во все, я знаю, что в большинстве клубов есть э, участие городских денег, областных денег и вообще бюджетных средств, но а, у нас это, так как это происходит у нас, а, у нас это в боль- в бо- составляет большую часть, поэтому э, эта особенность нас отличает, э, но создает определенные сложности.
Ну, із особливостей, які відрізняють нас, нашу, нашу команду від інших команд, я думаю, що е, нічого, ми нічим не відрізняємося від інших. Всі, як завжди, завжди е, тренуємося однаково, е, виконуємо певні задачі, йдемо до певних цілей, які ставимо перед командою. Я думаю, що люба команда б так відповіла б на дане питання, тому що ну, єдине, що можливо, окремий футболіст, який у нас є в команді, кубінець. <laughs>
Особливості нашого колективу, вважаю, це симбіоз керівництва, гравців та вболівальників. Ми завжди всі рухаємося в одному пульсі та робимо все крок за кроком. І з одним серцем, серцем еф ка «Агромат».